Вітаю вас, шановні краяни. Сьогодні гостем нашої студії є керівник Надвірнянського районного осередку Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка, лауреат просвітянської премії імені Марійки Підгірянки Богдан Адамович Березицький. Вітаю вас, пане Богдане.
Вітаю вас, дякую за запрошення, вітаю наших глядачів.
тринадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року у селі Білі Ослави, де народилась Марійка Підгірянка, відбулася знаменна подія. Відомі просвітяни Івано-Франківщини були відзначені премією імені цієї славетної жінки. Власне, вас відзначили у галузі публіцистика за книгу про В'ячеслава Чорновола. Розкажіть, будь ласка, що для вас означає ця премія і взагалі, що для вас означає ця подія?
Ну, <clears throat> подія, по-перше, особисто, якщо так сказати, для мене, то це означає, що якесь визнання є суспільне і що я недаром працював. Що та ідея, яку я, яка мене, або що мене стимулювало до написання цієї книги, це є ситуація в Україні, ситуація сьогоднішня, сучасна, походження корені історичні наші, що ми мали і що ми втрачали. І ще одна мета стояла – це показати, що нарешті вже пора поставити край повторенню помилок, які ми повторювали впродовж, допускали впродовж історії. І сьогодні не наступати вже на ті самі граблі, а нарешті зрозуміти, що Україна понад усе, і ми мусимо мати конкретний план, як з тої ситуації вийти. Власне кажучи, ця книжка то є досвід не тільки від В'ячеслава Чорновола, вона називається «В'ячеслав Чорновіл, творець української незалежності», але це я роблю екскурс в історію, починаючи від часів Козаччини і січове стрілецтво, Українську військову організацію, УПА, шестидесятники і працю руху по відродженню української незалежності в двадцятому столітті. <clears throat> Хочу відзначити, що згадується тут і про те, що рух в квітні цього року був віднесений ну, нашою владою українською до організацій, які в двадцятому столітті причастилися до здобуття Україною незалежності, державної незалежності. Це поряд з січовими стрільцями, з ОУН УПА, шестидесятниками, і в тому числі там перераховується в тому законі і ветерани Великої вітчизняної війни, ну ті, які воювали, звичайно, за незалежність.
Ось так.
Якщо говорити про характер книги В'ячеслав Чорновіл, творець української незалежності, і брати до уваги саме цю персону, іменем якої названа книга, на що ви акцентували свою увагу?
Ну, по-перше, я ставив за мету, щоб не пропав слід, не загубився слід Чорновола в нашій історії. Це була людина, яка блискавично реагувала не на якусь, якусь подію окремо. Вона реагувала на те все, що відбувалося з поглядом, заглядаючи на перспективу, і причому далеку перспективу. Я можу вам сказати так, що мене, наприклад, от вражало його особисто. Він що бачив, давав оцінку і говорив, що так не можна робити. Я привожу два приклади, які мене тоді вражали, наприклад, мені важко було повірити. От е, перший приклад – це двадцять четверте серпня дев'яносто першого року. Е, мені довелося тоді бути на Асоціації демократичних рад України в Дніпродзержинську. І це були представники рад зі всієї України, в тому числі і з Донбасу, і не кажучи про Галичину, Київ і центр України. В'ячеслав Максимович повинен був приїхати туди двадцять четвертого серпня. Це вже поразка остаточної ка че пе і голосування в Верховній Раді за незалежність. І ми, вся ця громада, представники рад України, зі всієї України, чекаємо Чорновола. І важко було припустити, що він в такий час приїде. Звичайно, що він затримався після засідання Верховної Ради, вилетів літаком до Дніпропетровська і в Дніпродзержинськ прибув. Швидко, блискавично розповів, що відбулося. І е, отака сакраментальна фраза. Те, що е, націонал-демократи порозумілися, уклали угоду з комуністами, вони проголосували за незалежність, буде мати фатальні наслідки для України. Ну, знаєте, ми були вражені тим, але виявилося, що Чорновіл був набагато далекоглядніший і оцінював адекватно ситуацію тодішню. Послідували за тим події президентські вибори. І це, про це все йде мова в книжці. Президентські вибори. До початку виборчої кампанії Чорновіл зробив таку заяву, що він вважає, що націонал-демократи повинні виставити єдиного кандидата. Якщо, і він говорив, якщо цим єдиним кандидатом буду не я, то я всіми силами того єдиного кандидата підтримую перед початком виборчої кампанії. Незважаючи на те, були висунуті від Народної ради чотири кандидати, ну скажімо так, на противагу Чорноволу. Він знову в черговий раз звертається на початку кампанії, давайте на тих самих умовах е, визначаємо єдиного кандидата. Не реагують, кажуть, їм дали по сімдесят п'ять тисяч радянських рублів, ми будемо агітувати за незалежність перед референдумом. Роботи відчутної, особливо на сході, півдні України і в Криму, не було видно.
І тоді Чорновіл за два тижні до завершення цієї кампанії зробить заяву, що трагічні наслідки будуть цього, від цього. Не звернули увагу і на це. І ну, я просто звертаю і в книжці увагу, і наших глядачів на те, що е, не так давно на телебаченні Галичина виступав, я не хочу що називати прізвище, хоча люди можуть ідентифікувати те, що, що я скажу з особи якоюсь персоною конкретною. Робить людина в тринадцятому році перед подіями на Майдані таку заяву, що ми були впевнені, що першим президентом повинен бути комуніст, другим президентом повинен бути червоний директор. І ця людина заявляє у дві тисячі тринадцятому році, це будучи радником всіх президентів, будучи нагородженим, е, орденом, присвоєно звання Героя України. Ну, вони тоді припустилися, зайняли таку позицію. Чорновіл набрав двадцять чотири відсотки майже на виборах, чотири кандидати-опоненти його від Народної ради набрали одинадцять відсотків. А сьогодні я даю таку оцінку, щоб лаконічно висловити наслідки того всього процесу. Рух тоді, В'ячеслав Чорновіл, він нас мобілізовував всіх на працю. Я особисто працював два місяці напередодні референдуму в Одесі, а всі наші організації з Галичини роз'їхалися в Крим, на Південну Україну і на Донбас. І е, В'ячеслав Чорновіл тоді об'їхав всю Україну по органах влади, і я особисто, ми мали підтримку від Одеської міської ради і від Одеського облвиконкому. І е, я даю оцінку таку, що рух і Чорновіл вивели пароплав, корабель української незалежності з порту ес ер ес ер, а пірати захопили корабель, і він блукає до цього часу по морю і до кінцевої пристані Європейської української держави ми поки що не можемо добратися. Ось так.
Якщо говорити про В'ячеслава Чорновола як громадського діяча, як лідера, які риси у його діяльності, в його характері вас вражали?
Він був блискучий публіцист, <clears throat> журналіст, працював в молодіжних виданнях після закінчення університету, працював на львівському телебаченні, в перспективі пізніше він належав до міжнародного письменницького пен-клубу, журналістського пен-клубу, там структури є, відповідно, структурована ця організація. Він вмів знаходити прихильність людей, завойовувати моментально. Ще один фрагмент я такий приведу. Коли ми почули, що є Чорновіл, що є шестидесятники, що Гельсінська спілка є вісімдесят восьмий вісімдесят дев'ятий рік, і були перші вічі. Мені довелося виїхати на, я також описую це в книжці, виїхати на, на вічі у Львові.
Синьо-жовтий прапор тоді ще не з'являвся. Виступали ряд відомих діячів, і їхні слова я принципово тут же і забувалися, що вони говорили. Банальні речі говорили або тривіальні, зрозумілі, очевидні. Виступив Чорновіл, він почав кілька слів зробив вступних, що ми маємо, стоїмо перед вибором. Або ми стаємо європейською цивілізованою державою, або ми гинемо далі, і Україна взагалі відійде в небуття. І завершує свій виступ таким, такими словами. Піднімімо нашу святиню, наш синьо-жовтий прапор. Я стояв, слухав, ще синьо-жовтого прапора на той час не бачив. І тут над, над віче біля Львівської ратуші було, площа була заповнена і озвучена, піднімаються десятки прапорів. Враження було так, як грім серед ясного неба в той час. І ще завершуючи виступ, коли вже ще кілька виступаючих, вже практично вони не виступали, віче підійшло до завершення, Чорновіл ще раз взяв слово і сказав: давайте сформуємо колону і покажемо львів'янам, що Україна є, була, є і буде. І синьо-жовтими прапорами колона пройшла вулицями міста і мобілізували Львів в той час. Друге питання. Він звернув у своєму виступі увагу на те, що необхідно створити структури, тобто осередки, а Народний рух уже програма була опублікована. Негайно треба формувати, не чекати, коли буде з'їзд, і вони будуть будувати українську державу повсюдно, у своїх населених пунктах, на місцях і на місцях роботи. Ну, так що це, от, наприклад, я приведу е, наслідки того всього. У нас в районі було створено в дев'яностому році тридцять вісім осередків. Це включаючи місто Яремче і села прилеглі. Ми мобілізували величезні колони на <clears throat> відзначення, ну, така подія була, як ланцюг злуки двадцять другого січня дев'яностого року. Чотири автобуси виїхали від нас. Ми стояли, наша делегація стояли на межі Київської і Житомирської областей, село Ставище. І там, спілкуючись з людьми, люди кажуть, сімдесят років комуністи нас дурили, рух всього-навсього, рух існує всього-навсього півроку, а відкрив нам очі на те, що нас сімдесят років дурили. Друга акція була п'ятсотріччя Козаччини, де ми також величез-, велику делегацію спорядили, чотири автобуси переповнених. І я з синьо-жовтим прапором в той час проїхав по всій Україні на бензовозі, і міліція кругом нам сприяла, допомагали, і також допомагали на заправних станціях, нас заправляли пальним, де тоді дозволялося заправляти тільки е, машини швидкої допомоги, пожежників і міліцію, по-моєму. А завдяки синьо-жовтому прапору нас заправляли від надвір, від е, Чернівців, чи Чернівеччини, від Буковини до Запоріжжя. Ось так. І це вплив, наслідок того, я сформувався як під впливом Чорновола.
Богдане,
І так вся рухівська громада, яка здобула незалежність, а це дев'яносто два відсотки, майже дев'яносто два на референдумі, при явці вісімдесят шість відсотків з сучасними нашими показниками виборчими і так далі, то це є, ви бачите, яка вражаюча різниця. Єдиний, чого вимагав Чорновіл, негайно після референдуму, маючи такі результати. Не забуваємо, що комуністи у вересні місяці вони відмовилися від свого голосування за незалежність, тому і виникло питання, ініціювалося питання проведення референдуму. І всі опустили, вибачте на слові, крила або руки, вважали, що народ не проголосує. Тільки завдяки мобілізації всієї України і руху Чорноволом ми досягли такого результату. Потрібно було його закріпити, провести вибори влади від села до парламенту і здобути європейську незалежність. Це була би всенародна люстрація радянської влади і комуністичної партії. В дев'яносто другому році це би відбулося. А так на сьогоднішній день ми ось маємо такі реалії. І треба враховувати досвід.
Підсумовуючи розповідь про В'ячеслава Чорновола, хочу вас запитати таке. Знаєте, в народі кажуть, незамінних людей немає, та все ж ми втратили цю людину в тілесному розумінні. Звичайно, він залишив свої духовні праці, залишив свої надбання, але його з нами немає. Чи бачите ви в новітньому суспільстві України людину, яка може його замінити? Чи наразі є така людина, а якщо нема, чи ви вірите, що така людина з'явиться, яка буде ідейним послідовником В'ячеслава Чорновола в такому прямому і мудрому розумінні цього слова?
Ви знаєте, в той час Чорновіл був лідером української нації. Ну, я тут і, і наголошую на тому, що він був творцем української незалежності, але через риску лідером нації української він був. Люди всі його любили і поважали. На сьогоднішній день знайти адекватну фігуру, і це є невдячне завдання, пошук такої людини. Тобто, ви знаєте, у нас є ряд вождистських партій, але пора вже, вже є покоління ціле, які пройшли школу Верховної Ради, боротьби за незалежність. Вони ще не такі, не в такому віці, ну, наприклад, вже, ну, зрілому, скажімо так, або перезрілому трошки віці, але ще готові віддати те все, що потрібно для підготовки молодого покоління, творців будівничих української держави. І я би хотів, щоб молоді слухачі, старші, які будуть нас слухати, які мають дітей своїх, внуків, передали, що гроші це на, на першому плані ніколи не можуть стояти. Ну, до речі, ще є один, одна проблема, яку ми не мали би, мусили би згадати. Це е, роль партій. У вісімнадцятому році Чорновіл кілька разів наголошував на тому, що партії дві, які були в Українській Народній Республіці е, при керівництві, Грушевський соціал-демократ, Винниченко соціал-революціонер. Вони діяли за принципом партія понад усе і ще між собою в уряді конкурували. Що ми маємо на сьогодні? Масу партій, і вони також борються за свій, свої, ну, свої успіхи, за свою перспективу, але на першому місці повинні би ставити Україну і розбудову економіки, розбудову економіки, розбудову е, структур на місцях, вдосконалення системи освіти і все інше, і так далі. І проводити реальні реформи. От я можу сказати, що Чорновіл завдяки йому полиці в е, офісі руху в дев'яносто першому році були заставлені проектами законів європейських, перекладеними на українську мову. Ми готові були після виборів, можливо, дев'яносто другого року негайно провести е, вибори і приступити до тих реформ, які до цього часу не проводяться. Вони, ми сьогодні ще тільки починаємо робити те, що Чорновіл вже тоді казав, негайно треба робити в дев'яносто другому році. Так що має бути велика маса людей. Він має бути менеджером, хоча він відійшов із життя, але треба брати, от нього вісім томів книг є. Отакі об'ємні праці є. Ну, ось ця публіцистична книга, крім того, я другу видав «Нариси з історії руху і незалежності». Вона мала трохи інакше називатися «Нариси з історії руху і Надвірнянщини». Але коли ми вийшли на рівень <clears throat> український, побачили, що Надвірнянщина ж, може, <clears throat> не остання серед борців за незалежність, але <clears throat> ми і не єдині були. Ми хотіли показати, що Україна йшла тоді єдиним фронтом. Луганщина тоді дала завдяки порозумінню Чорновола з шахтарями вісімдесят вісім відсотків за незалежність. Тепер в цій книзі я на такому моменті зосередив увагу, що ми приймали в дев'яності роки дітей з Криму, з Донбасу, з Одеси, <clears throat> з Київщини, з Житомира і так далі. І ці діти, ота влада, там, де, коли вони зрозуміли, крім того, у літні табори ми приймали їх, на Різдво приймали і в літні табори, то керівник атомної станції в Запоріжжі готовий був сприяти нам у розвитку матеріальної бази нашого пласту. Ось така ситуація є. Ми втратили багато, то треба знову відновлювати, як кажуть, ставати на ноги, не прийматися статками своїми надто вже так аж, а статки прийдуть. Якщо буде процвітаюча держава, то і ми будемо добре жити. А боротися в тих умовах за якісь крихти, за двісті-триста гривень під час виборів, чи, можливо, більшу суму, ну це в черговий раз програти і втратити. І, можливо, дуже тяжкі втрати будуть, якщо ми під час цієї виборчої кампанії будемо ставити на перше місце такі подачки, гречку чи щось подібного.
Пане Богдане, повертаючись до теми відзнаки премією імені Марійки Підгірянки, хочу вас запитати, про що свідчить така велика кількість нагороджених, яких ми побачили тринадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року?
Ну, це, по-перше, <clears throat> підняли, показали той пласт людей, ну, вибачайте, може, трошки за вислів не такий, але, відповідно, той величезний фронт людей чи армії людей, які працюють. І воно дістає, дістане озвучення, вийде через засоби масової інформації, це як, як ми з вами сьогодні працюємо, багато номінацій, у мене номінація публіцистика, там були номінації і мистецтво, і творчість різнопланові, різних напрямків. Люди працюють, духовність наша дуже багата, село багате, Білі Ослави, звичайно.
<clears throat> Люди, які там працюють, музей Марійки Підгірянки надто, ну, просто вражає, розумієте? Єдине, що там треба було би до того села добру дорогу прокласти, і туди туристичний маршрут мав би бути прокладений. Ну, до речі, я хочу зауважити, що в той же час, в той же день другого нашого знаменитого краянина Юрія, Юрія Шкрумеляка <clears throat> ми шануємо і поважаємо, то присуджувалися премії Юрія Шкрумеляка в Луганщині в той самий день. От. І так що люди є, люди багаті духовно, треба тих людей підтримувати, бо це не є ентузіасти такі, що йдуть на, ну як пішов В'ячеслав Чорновіл, він став, його, з ним розправилися. Але не можна, можна розправитися з однією людиною, а тоді рух уже, я кажу, вже пірати захопили наш корабель і вже на той Чорновіл не ті умови були. А сьогодні треба широким фронтом йти боротися за Україну, навіть поєднувати, ну, різних сил політичних зусилля, старання, у всякому разі, якщо не під час виборів, то після виборів обов'язково.
А як вважаєте, краще вручати премію імені Марійки Підгірянки в її рідному селі Білі Ослави, чи все ж таки в обласному центрі, де, може, більше людей буде прикуте до цієї події?
Я взагалі вважаю, що якби ми задіяли засоби масової інформації повноцінно Івано-Франківську, ну, би було більший резонанс. <clears throat> Але я думаю, що це на майбутнє треба врахувати, але робити і в селі, і там. Тобто це не може бути один день. Я би сказав, що мав би тиждень бути присвячений, чи хоча б кілька днів. Ось. Такий досвід мав би бути.
Якщо говорити про Надвірнянський районний осередок Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Шевченка, то яким він є сьогодні? Чим ви займаєтеся? Яка основна діяльність? Чому питаю? Тому що багато людей вважають, що просвіта, вона сто років тому мала дуже велику місію, вона була і читальнею, і школою, і театром, і клубом. Сьогодні кожна галузь має уже розділено свою роботу, школи належать відділу освіти, бібліотеки відділу культури, клуби теж до тієї галузі. І просвіта сьогодні вже не в такому е, центрі уваги. Отже, яка сучасна роль просвіти?
Ви знаєте, тут є таке, на те, наприклад, і ну, щука в річці, щоб карась не дрімав. Тобто ми контролюємо, дуже тісно співпрацюємо з освітянами, з освітою, з культурою, з закладами, з установами. У нас є порядку тридцять вісім осередків, значна частина це є шкільні осередки. Ми працюємо з духовенством, з священниками, працюємо з, ну, скажу, з закладами культури, освіти, з письменницькою
Організацією?
ну, з письменницькою громадськістю, скажімо так, з відомими людьми. Ну, якби була десь інша передача, ми б присвятили увагу тому більше. Ну, але ми можемо сказати так, осередки практично у нас безперервно працюють. Ми зараз приклали зусилля, зібрали їх разом, щоб координуюча роль була. Просвіти якраз. Тепер ми бачимо недоліки там. Патріотичне виховання, дуже багато формалізму в навчальному процесі. Ми можемо відстежувати ці всі речі, показувати це. Тепер інше питання. Багато предметів викладаються і вони, по суті, не досягають викладання курсу, формальний характер носять. Наприклад, основи здоров'я, скажімо так. І багато дітей під час уроків фізичного виховання, хоч вона називається інакше фізкультура, сидять на лавочках. Тобто, нема, наповнити треба таким змістом, не може бути такого. Треба диференційовано підходити до тих різних дітей і їх різний рівень фізичної підготовки, але щоб вони не навантажувалися, праця робить з людини богатиря, скажімо так. Ну, у мене є особистий свій досвід, я не буду про нього зараз, буду про нього зараз говорити.
Ну, ви це говорите про свій погляд на ці речі, але чи може просвіта безпосередньо вплинути на зміну методу і форми викладання?
Ні, ми якраз це робимо. Нас запрошують на уроки, щоб ми подивилися, послухали. Ми не йдемо як критикани до школи. Ми йдемо як їхні помічники і прихильники. І кажемо, дивіться, ось тут є проблема, тут є проблема, тут є проблема. Тепер багато втрачено навіть того, що було за радянських часів, була система, наприклад, спортивних змагань. Є багато позитиву на сьогоднішній день. От те ж саме я кажу, оці номінації, вшанування, вірніше, врахування досвіду Марійки Підгірянки, Юрія Шкрумеляка, В'ячеслава Чорновола і інших багатьох відомих шістдесятників, всіх Ліна Костенко і, і багато-багато інших, але цю творчість їхню, їхню роль в суспільстві і е, то, що потрібно зробити для, на перспективу, використати це, як кажуть, на сьогоднішній день, як інструмент. То якраз просвіта тим займається. Крім того, я вам хотів би сказати, що у нас у великому занепаді знаходиться малий і середній, середній приватний бізнес. А це є основа громадянського суспільства в кожній державі світу. І малий і середній бізнес, наприклад, в тих самих Сполучених Штатах наповнює бюджет на сімдесят відсотків, а у нас вісім-десять відсотків. Тобто і просвіта береться за це все, щоб сприяти, наприклад, щоб гуртувати тих людей, які є спокушені в законотворчій діяльності. Ми виходимо на державний масштаб, не на рівень осередків, містечковий якийсь рівень. От. Щоби, от в мене було, наприклад, тут народний депутат наш Дерев'янко, я мав з ним розмову, кажу, мусите все зробити для цього, все минеться. Але малий середній приватний бізнес – це основа економічного процвітання України. Звідти, з малого і середнього бізнесу, пізніше великий бізнес пізніше. Там інтелект народжується, і там туди ж вкладати завдяки просвіті треба елементи патріотизму і любові до України.
Які ваші побажання просвітянам і всім тим людям, які люблять вашу організацію?
Ну, побажання це, от ми любимо проголошувати гасла там і нація понад усе, і Україна понад усе, і все. Я хочу закликати всіх, щоб зверталися у своїй праці до Бога, щоб Бог давав сил, наснаги, розуму, і щоб ми своєю працею повсякденною примножували славу України. Тоді вона буде досягнута і будемо мати те, чого ми сподіваємося, до чого ми прагнули віками. І тепер тим більше прагнемо, щоб ця війна закінчилася, щоб ми нарешті стали, якось відгородилися від... Ну, я розумію, що ми мусимо бути мудрими і з Божою допомогою можна це зробити, закінчити ту війну, але треба влада, щоб в Україні трошки інакше дивилася на ті всі речі. І просвіту в тому відношенні, і громадськість наша, на громадянське суспільство, яке наше трошки занепало після Майдану. Воно мало тоді, ми були на підйомі, не треба опускати руки, треба працювати.
Пане Богдане, бажаю вам і вашим колегам по просвітницькій роботі успіхів у вашій праці, щоб все задумане вами та просвітянами здійснилося, і щоб ми всі разом нарешті побачили таку країну, якою хочемо усі її бачити.
Щиро дякую і дякую нашим глядачам за увагу. Нехай вам Бог допомагає добрих передач, успіхів і процвітання.
Дякую. Шановні краяни, сьогодні у нашій студії був голова Надвірнянського районного осередку Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка, лауреат премії імені Марійки Підгірянки Богдан Адамович Березицький. Дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей в ефірі.